Бляха, як записувати цю хуйню? Опа, ви вже тут? Пробачаюсь. Всім хой, мене звати Рія. Я малюю всякі прикольні штуки в своєму інстаграмі і телеграмі, тому <laughs> переходьте на посилання під цим відео. Окей, з рекламою розібрались, переходимо до суті. Про що саме відео? А відео це у нас суто скандали, інтриги, розслідування, тому що що? Правильно, тому що люди це люблять, людям це цікаво, люди це дивляться. І я люблю це дивитись, тому чому би ні? Наша сьогоднішня жертва – це Каторут. Якщо хтось не знає, це така українська діджитал-художниця. Вона малює свої роботи і виставляє їх в свої соцмережі і співпрацює з росіянами. Але давайте все по порядку.
А перед тим, як розпочнеться це відео, я хочу зробити дисклеймер. Я ні в якому разі не закликаю вас після перегляду цього відео йти на канал до Каторут і писати їй якісь образливі коментарі, або намагатися якось завдати шкоди цій людині. Якщо мої слова якось зачепили автора, про якого я сьогодні буду говорити, я заздалегідь прошу вибачення. Це відео просто висловлювання суто суб'єктивної точки зору і ніяк не пропагує насильні дії. Дякую за увагу, а ми можемо починати.
Каторут – це шістнадцятирічна дівчина з Києва, яка веде свій ютуб-канал з двадцять восьмого жовтня двадцять другого року. На її каналі зараз нараховується вже двадцять вісім відео і досить непогана аудиторія у розмірі п'ятдесяти шести тисяч. А в її телеграм-каналі понад тринадцять тисяч підписників. Так, з цифрами ми розібрались, зрозуміли, що діти зараз набагато крутіші, ніж ми, <laughs> поплакали трішки і повертаємось до суті. Не знаю, чи є сенс зараз підіймати мовне питання. Не тому, що воно не важливо зараз, а тому, що це одна з найдрібніших проблем, що є на цьому каналі. Типу, багато людей вже висловились стосовно цієї теми, що українська мова – це важливо, що це просуває українське медіа і так далі. І я не бачу сенсу щось доказувати автору. Бляха, хто хотів, той вже перейшов. Тому я просто скажу це як факт, що є така проблема, і ми будемо рухатись. Окрім того, що автор спілкується з російською аудиторією, вона ще там якісь непонятні фандоми толерує. Принаймні фандом по російським блогерам я точно бачила в її Т Г-каналі. Але давайте будемо переходити до солодкої начинки. І перше з них це російські донати. Давайте для прикладу візьмемо одне її відео, яке називається «Недовлог, рисуємо в традішки», в якому вона гуляє з живими людьми. Ні, ну зараз тупо біла завість, тому що тупо на больне надавила.
Окей, ладно, давайте, <laughs> давайте просто далі. Ну, коротше, вона щось там гуляє, малює cute art в традіжці і робить розпаковку фломастерів. Суть в чому? Вона розповідала про те, як хотіла одну упаковку фломастерів, на які їй бракувало грошей, тому вона попросила своїх підписників скинутись по рублю їй на фломастери. І вони ріл скинулись по рублю на фломастери. По рублю! Я можу ще повторити, може, ну, хтось не почув.
Я в телеграм-канал закинула шутейку, типа, а вы не хотите мне скинуть по рублю на <laughs> большой набор фломастеров? Потому что я поняла, что того мне прям, ну, очень не хватает. На что многие начали писать, типа, о, я сейчас я тебе сто рублей скину. Я такая, чё? Подождите тогда, давайте хотя бы это официально как-то начнем. Короче, сделала пост, что вот, ну давайте сейчас по копеечке соберем, может, хватит. <laughs> Боже, как стыдно. В итоге вы собрали даже больше, чем нужно. Спасибо вам. Короче, я сказала, что вот давайте, раз вы хотя бы донатите, то оставляйте какие-то вопросы. В видео на все отвечу.
Якщо хтось подумав, що це єдиний такий випадок, то ні. У відео під назвою «Рисую ем ел пе в своєму стилі і захватую TikTok» вона прямо у відео показує донати у рублях і висловлює подяку всім, хто підтримав її творчість.
Недавно щедрые люди скинулись мне на Бравл Пасс. Вот все донат. Огромное вам спасибо, мои любимые. Правда, очень приятно. Если вы тоже хотите закинуть мне копейку на Бравл Пасс, ссылка на мой донат алерт есть в описании.
Якщо ви думаєте, що це все, то ні. Ось ще один приклад. В якомусь із відосів вона розказувала про те, як вони з друзяшками ходили у кіно, і їм там щось бракувало грошей на попкорн. Вона пожалілась про це в свій телеграм. І що ви думаєте? Їй знову <laughs> скинулись по рублю. Тільки тепер на попкорн. Зараз, напевно, вставлю е, фрагмент, щоб ви подивились на реакцію цю.
Хорошо.
Когда ты увидела, что тебе задонатили тысячу рублей, то какие были первые твои мысли?
Как я поняла, говорится про ситуацию, когда мы с кентами просили монетку на поесть в кинотеатр. К слову, мы шли на Барби. Фильм «Заебумба» нам понравился. Мы просили скинуть там, ну, гривен десять, а скинули нам тысячу рублей, и не только. Другие ребята скидывали кто сколько мог, там двадцать, сто, сто пятьдесят. И вот ГБшечка просто скинул тысячу, потом еще тысячу, вообще просто. К слову, спасибо всем за донаты. В тот день мы позволили себе купить дорогой большой сырный попкорн. А вот, кстати, и реакция.
Давайте.
Охуеть!
Спасибо,
Спасибо за тридцать гривен и шестьдесят пять рублей! Блять, спасибо, нахуй!
Булочку. Да!
Ура!
Три булочки.
Охуеть, сто рублей сейчас. Блять, спасибо! Спасибо большое! Вы лучшие! Это пиздец!
Мы будем кушать!
Ура! Охуеть, блядь, вы чё, тысячу рублей?
Кто
Кто?
Ёб твою мать!
Кто скинул тысячу рублей? Мы не знаем, кто это.
ГБ,
Ну мы целуем тебя в обе щеки. А, ГБ уже скидывал, смотри, видишь?
Твою мать.
ГБ, ты шо? Мы хуеем, ГБ. ГБ, мы тебя любим.
Мне на карту.
Бро, мы купим есть.
Че за пиздец?
С собой взять? Охуеть, мы попкорн можем даже купить.
Они радуются, потому что мы купим нормальный попкорн.
Самый самый большой сырный, нахуй. А есть ассорти? Пошла нахуй.
Мы купим попкорн!
Я готова станцевать.
Так никогда попкорну не радовалась,
Да, я готова станцевать.
Так а мы никогда попкорн не покупали.
А мы, мы сами... А можно лица полить?
Ну давайте.
У нас армейские? Нет, восточные танцы.
Подожди, подожди, я песню включу.
ГБ, это для тебя. Ай, сучка. Эта футболка посвящается тебе, я отдаю ее тебе. Ну как отдаю, это моя футболка.
За тысячу рублей, знаешь?
Так, ладно, шутки шутками, але давайте поговоримо серйозно. Ох, невже й досі треба пояснювати людям, чому це погано? Ну, типу, вона ніколи не замислювалась над тим, що ці гроші, які вона отримує, зароблені на крові. Давайте уявімо рандомного підписника Каторути з Росії. Дивлячись на контент автора та скільки самій Каторут років, я припускаю, що її аудиторія в основному це діти або підлітки. Отже, скоріш за все, це дитина або підліток, яка має батька, який зараз воює на українських землях. І цей батько дає цій дитині кишенькові гроші зі своєї зарплатні. І потім ці гроші ця дитина закидає тобі донатом. Я не кажу, що так роблять всі її підписники, але така вирогідність є. І це тільки один приклад, а таких ще можна багато навести. Просто треба пам'ятати, ми живемо зараз у дуже складний час. Нашу країну знищують, наших людей вбивають, а міста стирають з лиця землі. І багато з нас намагаються допомогти своїй державі, хто як може. Хтось йде у армію, хтось волонтерить, хтось донатить, хтось розвиває український медійний простір і показує світу проблеми війни. Кожен з нас намагається зробити будь-який внесок у великий шлях до перемоги.
Як ми знаємо, навіть звичайний репост поста про донати вже є доброю справою. Я не кажу, що ніхто з українців ніколи не толерував чи не співпрацював з Росією. Це було і це факт. Я і сама до двадцять другого року спілкувалася з сусідами і слідкувала за їх арт-простором. Але коли почалась війна, то у людей відкрилися очі. Ми стали більш свідомі, а з тим більш злі. Я це все до чого веду? Треба виховувати у собі цю саму свідомість і розуміти, що ти робиш, а також пам'ятати, що коли ти отримуєш донати від росіян, то, скоріш за все, ці гроші були зароблені на кістках твоїх співгромадян. Окей, добре. Припустимо, їй похрен на те, як і від кого вона отримує донати. Але невже вона навіть не замислювалась над власною безпекою? Ну, тобто, ти знаєш, що багато людей в українському суспільстві тригерить не тільки співпраця чи спілкування з росіянами, а навіть російська мова. В інтернеті можна знайти багато відео, фото, тіктоків, де людей засуджують за те, що ті розмовляють російською мовою. В деяких телеграм-каналах навіть можна знайти відео, де людей просто б'ють за це. Що я, до речі, засуджую. Насилля в цій ситуації не вихід, та й взагалі ніколи не вихід. І знаючи всю цю інформацію, ти все одно це робиш. Так мало того, що робиш, ти це ще показуєш в соцмережах. Таке відчуття, що у людини немає інстинкту самозахисту. Ну, або ж вона просто не замислювалась над наслідками. Скоріше, другий варіант.
А тепер перейдемо до другої солодкої начинки, а саме реклама російських курсів. У тому самому відео про недовлог ми можемо побачити рекламу цих курсів від Home Digital School. Якщо ми перейдемо за посиланням під цим відео, то зразу можемо побачити список курсів у рублях. І це не єдиний такий випадок. В іншому відео ми можемо побачити рекламу вже іншу від Skillbox. І також, якщо перейдемо за посиланням, можемо побачити ціну у рублях. Поки я знімала це відео, в неї вийшло ще одне відео, в якому ще одна реклама курсів. Мені дійсно потрібно пояснювати, чому спонсорувати бляха ворога – це погана ідея. Ну, типу, ці чуваки із Home Digital School, вони ж по-любому платять податки в своїй державі. А ми всі знаємо, куди витрачає країна-агресор свої податки. А якщо це ще й робиться за рахунок наших людей... Ні, ну бля, це лютий крінж, якщо чесно. А ще як вишенка на торті додам, що вона ще й адоптів за рублі продає. Ну це так, чисто доповнити картину, так би скажемо. Окей, виникає таке питання. А у автора взагалі було якесь висловлювання щодо ситуації в її рідній країні? Ну, що я можу вам сказати? Якщо перейдемо в Інстаграм, то в неї був якийсь пост з артом Ukr Country Humans після двадцять четвертого.
І в цьому пості взагалі ні слова про ситуацію в Україні. Там щось деякий час в її біо був прапор України, а потім він зник. Це взагалі якось дивно. Типу, що, ти не хочеш, щоб люди знали, звідки ти, чи що? Коротше, передивляючись всі її соцмережі, я не знайшла жодного поста чи висловлювання стосовно ситуації в країні. Не знаю, можливо, я якось погано шукала. Якщо ви щось бачили, то, будь ласка, зазначте це в коментарях. Буде дуже цікаво подивитися. Але, але, я знайшла декілька цікавих моментів з її відео. Давайте повернемось до відео «Недовлог». В цьому відео її підписники писали питання, на які вона відповідала. Один з таких підписників задав їй декілька питань, одне з перших яких було «Хотіла би попасть в Росію». На що автор відповідає «На первый, пожалуй, отвечать не буду». Бля, серйозно, типа, чуючи таке питання, ще можна якось сумніватись, що відповідати? В одному із інших її відео там підписники також задавали різні питання, одне з яких було «Як твої батьки відносяться до твоєї творчості?» На що вона відповіла «Они поддерживают меня». Але стосовно цього я не можу нічого стверджувати, тому що незрозуміло, чи знають її батьки, чим саме займається їх дитина, чи не знають. Але навіть якщо і знають, це все одно дуже дивно. Тому що, якщо б я була на місці її мами, мене б цікавило, а де моя донька отримує ці гроші, які їй платять за рекламу, за адоптів, з донатів і так далі. Якщо ще трішки покопатися у всьому цьому, то можна ще знайти якісь цікаві речі, але я думаю, і так вистачить того, що є. І ви вже якусь свою думку стосовно цієї теми сформулювали в своїй голові. Фух, ну що, копання в чужій брудній білизні нарешті завершилося. Тому дякую, що ти подивився цей відосик, в'їби лайк, якщо тобі сподобалось, напиши коментар, оформи підписочку, ну, ти сам знаєш, що робити. А навіть якщо не сподобалось і ти готовий зараз писати купу брудних коментарів мені під відосом, я все одно рада, тому що я викликала якусь емоцію, і це вже щось. Тому все одно напиши будь-яку свою реакцію під цим відосом, тому що це <laughs> мене продвігає. От, і ще раз дякую. Переходьте там на мої всі соцмережі, телеграмчик, інстаграмчик і так далі. А з вами була Рія. Побачимось у наступному відео. Всім мирного неба над головою і па-па! Фу, бля, як я впарилась, поки записувала це. Ой, я вся мокра, жесть. Бля, треба піти пивка, що ли, йобнуть?